Тільки гарні слова і гарні спогади про нього. З якою б до нього не звернутися, він завжди душа компанії. Будь то в робочі моменти, будь то в свята, будь то в будні. Він завжди знаходив спільну мову в будь-якій ситуації, будь то з чужими людьми, будь то зі своїми співробітниками, з колегами по роботі. Ніколи не можна було сказати, щоб там він десь комусь чи нагрубив, чи щось погане слово сказав, ніколи такого не було. У вересні місяці він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Він шостого числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив, все добре, все гаразд, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Проводжаємо в останню земну дорогу молодого. Ще до певного часу, допоки серце билося в його грудях, сповненого сил, мрій, сподівань, захищаючи земну вітчизну, Богом дану нам Україну, віддав за неї життя. Низький поклін і низька йому шана.